Ну що ж, починаємо. Новий звіт Єврокомісії – це не просто формальне оцінювання, це своєрідний зріз політичної зрілості кожної країни, яка претендує на членство в Європейському Союзі. Для України документ став, ну це моя думка, і похвалою, і попередженням. Є С визнає наш поступ, але нагадує, реформи ще далеко не завершені. Спробуємо розібратися, що саме в документі написано, як ці оцінки вплинуть на наш шлях до Є С і що Україна готова робити далі. У студії Вікторія Мельник, координаторка напрямку «Європейська інтеграція» Центру політико-правових реформ. Пані Вікторії, вітаю вас, дякую, що долучились.
Вітаю, вітаю, Юрій.
Е, дивіться, давайте перше питання я зазвичай ставлю таке загальне, щоб налаштувати наших глядачів на те, що ми будемо детальніше потім обговорювати. Так якщо говорити більш загально, як ви оцінюєте сам формат оцього звіту, який відбув, який презентували у Брюсселі, це він був більше політичним чи все ж таки технічним?
Та, дякую за запитання. Це насправді, напевно, дуже влучне запитання в контексті того, що саме цьогорічний звіт він так збурив і експертне середовище, і, і Фейсбук-спільноту, якщо можемо так сказати, багато оглядів на нього. Насправді це такий черговий технічний елемент в межах переговорного процесу. Звичайно, якщо ми говоримо про перемовини про вступ України до Є С і будь-якої іншої країни, це і політичний, і технічний аспект, вони один між одним переплітаються і призводять до того, що ми отримуємо різні інструменти. Конкретно, якщо ми говоримо про оцінку Єврокомісії, це, можна сказати, технічний інструмент. Комісія саме оцінює, який стан справ, яка є динаміка і яким чином взагалі країна рухається. Але в той же час, звичайно, ми маємо розуміти, що рішення завжди за країнами-членами. І це фактично те саме, що ми бачимо в реформах. Напрацьовують її в нас державні службовці, а рішення приймають політики.
Угу.
Тому він би, я б його оцінювала все-таки як технічний, і, напевно, нам треба це, це враховувати, коли ми його аналізуємо.
Але от коли ви сказали про те, що збурило навіть Фейсбук-спільноту, а чому саме цей звіт збурив саме?
Мені здається, що це такий якийсь логічний етап, який відбувся. Європейська інтеграція стає популярнішою, умовно, саме переговорний процес, бо європейська інтеграція в нас відбувається вже деякий період часу. Переговорний процес набуває своєї, так би мовити, популярності, за ним більше спостерігають, він стає все важливішим і він є одним із таких трансформаційних важелів нашої, на, наших реформ і нашої системи. Тому він якби привертає увагу. Другий елемент, мені здається, останній рік не був простим для України, особливо в контексті реформ. У нас влітку були певні кризові елементи, і, звичайно, його очікували, напевно, більше для того, щоб зрозуміти, як наші партнери це бачать. І, напевно, от такі, такі обговорення стались. Хтось чекав більш різкого звіту, Хтось хотів більше жорстких рекомендацій, а хтось навпаки чекав там певного успіху в цьому процесі.
А от стосовно цієї жорстокості, про жорсткіш-, жорсткішості, про яку ви згадали, а е, мені особливо, особисто видається, що він, якщо порівнювати з попередніми звітами, ну, зокрема з дві тисячі двадцять другого року, тому що двадцять другий рік, двадцять третій рік, ну, двадцять четвертий рік, ще на хвилі якогось такого укропатріотизму в Європі, вони якісь були е, м, такими спокійнішими. Цей не був жорсткішим.
Мені так не здалося. Можливо, це, звичайно, моя призма, оскільки кожного дня з цими питаннями ми працюємо. І, можливо, звичайно ж, після останніх там якихось потрясінь ми, ми очікували чогось більшого від комісії. Проте е, наші європейські партнери, вони неодноразово зазначали, що вони там не будуть якимось поганим поліцейським і тому подібне, того вони зберігають все-таки важливість там аналітичного компоненту. Як що відбулося, у нас відбувся скринінг, він теж повпливав фактично на оцінки, які ми бачимо нині в якби, звіті про розширення. І насправді там є дуже такою дипломатичною мовою відзначені ті проблеми, які, які ми е, десь, напевно, можемо сказати, що допустили е, як країна, е, але все-таки ці, це поки натяки, це не якісь жорсткі умови. І насправді це дійсно, як ви зазначили, це сигнал нам звернути увагу і більше над цим працювати. Щоб в наступному звіті бачить кращі показники і не бачить жорстких е, якихось заяв в нашу сторону.
Ну, давайте тепер якось більш детальніше по звіту пройдемося. І хотілося би спочатку, звісно, з наших здобутків. От на чому наголошує Єврокомісія, що нам вдалося?
В нас ми бачимо хороші показники по певних розділах і певних кластерах. Ну, наприклад, ми бачимо хороші показники традиційно в шостому кластері. Це, почнемо, так би мовити, з найбільш приємного шостого кластеру. Це зовнішня політика і безпека. В нас там четвірка, тобто просунутий такий рівень досягнення відповідності. У нас є хороші оцінки, які стосуються митного союзу, є хороші оцінки, які стосуються енергетики, але тут ми маємо враховувати, що кожен із цих якби, розділів, він має ще технічний аспект. Якщо ми все-таки повернемося до нашого найулюбленішого засадничого, так би мовити, кластера, це фундаментальних реформ. Там у нас менше таких якби, вітань з успіхами. Для багатьох експертів за останні дні було сюрпризом, що в нас насправді відзначений середній рівень – це в реформі державного управління.
А відразу хочу запитати, а чому це?
Це цікавий елемент, оскільки, наприклад, ми в центрі теж багато працюємо з цією реформою, ми навпаки намагаємося постійно привернути увагу ширшу до цієї реформи, бо вона найменш популярна, вона така дуже якби технічного аспекту. Але треба розуміти, що в частину цієї оцінки цієї реформи публічної адміністрації туди входить такий компонент, як адміністративна процедура, надання послуг і цифровізація. І традиційно в нас це в розділі і зазначається як один із, із успіхів. Ем, хоча там, за закон про адмінпроцедуру боролися експерти більше двадцяти років. Да, наразі ми маємо, мають і певні ризики, потрібно ще доопрацьовувати, але поки ми в цьому елементі притягуємо. Думаю, про недоліки ми можемо теж поговорити, чого ми не доопрацювали і що нам зробити треба краще, щоб...
Це якраз і наступне питання, тому що я хотів розпочати все ж таки з наших успіхів, з наших досягнень і е, зрозуміти, чи вони справді були, чи це не було якесь там перебільшення з боку Європейської комісії. Знову ж таки, я повертаюся до того, щоб в глядачів не склалося враження, що все ж таки після двадцять другого року якесь ставлення до України, ну, воно таке більш сприятливе почалося. І я думаю, чи це не було перебільшенням, якщо говорити про здобутки.
Я не думаю, що це було перебільшенням. Певні здобутки, вони дійсно відзначені, і я маємо також зазначити, що в цьому році були також затверджені важливі документи, це дорожні карти реформування, які є частиною зобов'язань по переговорній рамці України, для, в тому числі для відкриття кластеру фундаментальних реформ, це дорожня карта верховенства права, реформа публічної адміністрації, функціонування демократичних інститутів, план по національним меншинам. Це теж дуже величезний обсяг роботи. Потрібно розуміти, що робота велась довго, проводились консультації, напрацьовувалися документи. Тому дійсно певні здобутки вони є, і це добре, було б дуже погано і дуже дивно, якби їх не було, <laughs> коли працює така велика команда.
Це прекрасно. Я б навіть так сказав, що вони є.
Але все одно наші партнери постійно зауважують, що мерократичний підхід, тобто заснований на заслугах, для них дуже важливий в переговорному процесі. І вони постійно на цьому наголошують. Дійсно, є величезна підтримка України, але в той же час ми теж робимо певні, певні кроки з точки зору реформування, але, звичайно, найперше, я думаю, важливо відзначити, це підтримка українців в процесу вступу до Європейського Союзу. І насправді те, що роблять Збройні Сили України, ми їм дуже вдячні, що ми можемо робити свою роботу, але вони найбільше теж вкладаються, бо вони бережуть нині європейський континент.
Я, пані Вікторія, в своїй програмі постійно наголошую, ну ледь не що програми наголошую на тому, що ми, коли ми говоримо про здобутки нашого уряду, наших інституцій на шляху до євроінтеграції, потрібно не забувати про те, що і ми повинні змінюватися на цьому шляху, і ми повинні докладати максимум зусиль як громадяни цієї країни, щоб змінюватися на своєму рівні і відповідати тим стандартам, яких від нас очікують в Євросоюзі. А тепер давайте поговоримо все ж таки і про ті проблемні моменти, на які звернула, як ви сказали, так трошки, можливо, навіть завуальовано, можливо, так приховано, ну не приховано, від, від, відкрито, але все ж таки якось не так різко звернула Єврокомісія. Які це проблеми? І чи, чи це можна назвати проблемами, чи це якесь недопрацювання?
Ми... Я е, полюбляю чесно говорити про те, що це поле для нашої роботи, тобто те, те, що ми маємо зробити. Е, влітку настав певний критичний момент, всі могли його споглядати, це зазіхання на антикорупційну інфраструктуру. Е, і це, напевно, перший критичний момент, який ми маємо відмітити. Дійсно, він більш м'яко сформульований е, саме в звіті про розширення, але можу якби зауважити свого досвіду великий вклад в те, що ми подолали цей такий негативний репутаційний ризик, частково подолали, я все-таки буду вважати, що він частково подоланий. Це той факт, що насправді підтримка, підтримка вступу від громадян і протести молоді, вони зробили ключовий вклад в це. Тобто навіть коли ми спілкуємося з представниками країн-членів Є С, вони чітко заявляють, що для них основним елементом тут стало, що громадяни вийшли за ці реформи. На це звернули увагу, але також зазначили, що якби ці загрозливі положення не були відкатані, це нанесло б величезний удар по процесу європейської інтеграції. І це поставило під великий сумнів взагалі якби сподівання і той вклад, який Україна хоче зробити е, до антикорупційної реформи. Все-таки вона залишається однією з ключових для європейських партнерів.
Чи могло би воно загальмувати наш євроінтеграційний поступ?
Я думаю, якби ми його не, не повернули частково, знову ж таки, є певні, певні норми, які ми не повернули, вони менш такі вокальні, якщо можна так зазначити, але вони теж тут зазначені. Якби ми не повернули, я думаю, що величезні ризики зупинки е, або меншої підтримки від країн-членів, вони б точно, точно були. Е, ми бачили вже приклад Грузії, яка от гарно було <laughs> показано сюжет, що нині ми винуваті, виходить, в їхньому кандидатському статусі. Але насправді ми пам'ятаємо, що прийняття одного закону фактично поставило на стоп їхні перемовини. Нам критично неможливо допустити ще більших помилок або подібних помилок в цьому процесі. У нас дуже маленьке вікно для можливостей, і кожна просто хвилина, вона просто золота для нас.
А які ще проблемні моменти, на які звернула Єврокомісія увагу?
Знову ж таки, я буду більше фокусуватися саме на фундаментальному, бо цей кластер, він для перемовин є найбільш суттєвим, він задає весь темп перемовинам, він якби формує, він має відповідно методологія розширення, яка була оновлена у дві тисячі двадцятому році, вона передбачає зворотність. Тобто, якщо буде зворотність реформ в цьому кластері, буде зворотність процесу перемовин.
Угу. Угу.
Завжди можна відкатити туди, туди, туди на початок. Е, так, ну, в них взагалі зупинка, але в, фактично Європейський Союз може застосувати такі, можемо назвати це санкціями, і відкатить перемовини на якихось з етапів попередніх, якщо будуть відкати в, конкретно, що стосується верховенства права, демократії, урядування.
Саме те, що і в Грузії сталося.
І ми маємо фокусуватися дуже на цій роботі. І оскільки ми хочемо, ми маємо, перш за все, відкрити фундаментальний кластер, треба показувати гарну динаміку. Ну і загалом, оскільки більшість питань європейців стосується саме цього кластеру, звичайно, для репутаційної, репутаційного такого фону нам дуже важливо демонструвати найбільший поступ тут. І все одно, ну, до реформи залишаються найскладнішими. Тут має бути е, політична воля, е, здоровий діалог і бажання втілювати реформи.
Ви, як експертка, бачите цю здорову волю, це, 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 це бажання в, в наших установах?
Наразі складно сказати однозначно якусь відповідь на це питання. Звичайно, ми маємо враховувати, країна перебуває в війні. Кожного дня в нас відбуваються якісь трагічні події, атаки, ракети, шахеди. І це, звичайно, змінює якусь динаміку життя, в тому числі тих, хто творить ці, ці зміни. В той же час маємо пам'ятати, що в нас подовжені повноваження парламенту, вони працюють. Але ми бачимо, що останнім часом є певні проблеми із голосуваннями. В тому ж Ukraine Facility, це спеціальний інструмент Європейського Союзу для надання фінансової допомоги, і, відповідно, він підв'язаний під досягнення реформ. Індикаторами є певні законодавчі акти, певні зміни, які мають ухвалюватися. І загалом ми бачимо, що саме в цьому році були затримки. Це, цього теж не можна допускати. Не можна допускати з двох боків. Це нерозривно пов'язано з Європейським Союзом і саме там фундаментальним кластером, і це, звичайно, нерозривно пов'язано з фінансовою допомогою, яка є просто критично важливою кожного для, для України і українців. Ем, Ми працюємо з нашими якби, візаві владі. Є хтось більше, звичайно, класично в сфері європейської інтеграції взаємодії з громадянським суспільством видається більше, і це насправді добре, це той елемент, який нам, мабуть, потрібно всім більше зміцнювати і, і над цим працювати. Але дійсно звіт цей, він має стати уроком. Ми бачимо, що представники уряду багато заявляли про він, що він найуспішніший. Дійсно, в нас є динаміка, і це, це ще раз повторюсь, <laughs> звичайно, важливо, і так і має бути, і ця динаміка має бути ще більшою. Ми маємо голосувати постійно, е, маю на увазі парламент, все більше і більше актів, бо це величезний масив, переговори, він, він буде прошивати просто кожну сферу життя українця, і потрібно паралельно працювати над великою кількістю. Тому це, як зазначила Марта Кос під час одного з своїх виступів, це національний проект. І всі це мають розуміти і працювати на максимальний результат.
Дуже би хотілося, щоб це розуміння саме в урядовців наших і було. Я сподіваюся, що воно в них є, але ви вже почали говорити про реакцію е, уряду на цю, на цей звіт. Вони назвали його найуспішнішим зі всіх звітів, але все ж таки критику в уряді сприймають? Тобто, чи не збираються вони, наприклад, спростовувати якісь моменти і доводити, що ні, ну тут подивіться, тут було трішки не, неправильно подано.
Um, я не думаю, що вони будуть щось спростовувати <laughs> насправді, оскільки мені здається, що формулювання зазначені в звіті, вони досить виважені і насправді не, не бачу великої критики в ньому. Спростовувати вони його і не можуть. Вони можуть продемонструвати до наступного звітного періоду, що є дійсно динаміка. Звіт формується як із звітів самого уряду перед Європейською комісією, так і з певних альтернативних джерел. Це і опитування організацій громадянського суспільства, експертного середовища, проєктів міжнародної технічної допомоги, які фактично тут працюють і теж е, оцінюють для Європейської комісії е, стан справ. Тому найкраще не спростовувати і не оскаржувати, найкраще зробити надійну динаміку і класні результати до наступного звітнього періоду.
Дивіться, один з моментів, на який, на якому наголошувала Європейська комісія, це те, що прозорість у взаєминах між урядом і громадянським суспільством, ну, така, не така, як би хотілося бачити у Брюсселі, принаймні з Брюсселя бачити. Чи готовий уряд змінювати це?
Маємо в них уточнити, напевно, цей момент. В нас, чому я назвала європейську інтеграцію одним із таких найуспішніших кейсів, бо ті ж переговорні робочі групи, вони включають представників громадськості. Але на чому я завжди наголошую, і мені здається, це має бути таким рецептом для вирішення, в тому числі цього, цієї проблеми, це формування нової культури взаємодії. Тобто не так ми маємо працювати, що коли громадськість потрібна уряду, то уряд до неї приходить, там громадськість десь або вважає, що тільки її єдиноправильні там рішення і пропозиції. Ні, це має бути здоровий діалог і адекватно сформована культура взаємодії. Ми хочемо досягнути результатів в реформах, отже, ми маємо над цим спільно працювати. Ніхто не хоче гірше. Насправді кожен хоче краще. У нас колись під час однієї зустрічі були розмови, і я, і я зазначила, ну, ми, ми з дитинства просто кожен, хто сидить в цьому залі, за реформи, за успіхи, за відкриття переговорного кластеру. Тому, в принципі, давайте просто активно працювати разом. І мені видається, що той потенціал, який є в організації громадянського суспільства, особливо експертний, він допоміжний уряду. Уряд все одно страждає від певних проблем, пов'язаних з фінансовими і людськими ресурсами. І нам найбільш важливо об'єднати зараз ці ресурси і довести успіх в цих реформах.
А от ще одне питання, яке мене цікавить, і я впевнений, цікавить наших глядачів, але чи в, чи в звіті не було моментів, коли Європейська комісія висуває якісь, ну, назву це, претензії до якихось інституцій українських, або, можливо, навіть і до особистостей?
Ну, до особистостей, <laughs> звичайно, що немає. Вони загалом, в них такий підхід. Вони ведуть перемовини з урядом, оцінюють вони Україну, але, звичайно, їхній основний, якби, інша сторона – це уряд. Вони зазначають певні елементи, якщо вони оцінюють там управління в тому чи іншому аспекті, в тому чи інш... в тій чи іншій сфері політики. Вони можуть зазначити орган, який треба або посилити, або змінити якісь підходи. Вони можуть зазначити, наприклад, там було висунуто певні рекомендації, які стосуються генерального прокурора і його повноважень. Тобто ми розуміємо, що це фактично, да, генеральний прокурор – це одна людина, але це в той же час і, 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 і посадова особа, до якої вони там апелюють, але зміни мають відбуватися не на його рівні, а на рівні парламенту. Вони звертають увагу на певні аспекти інституційної роботи того чи іншого органу, або парламенту, або інших якби агенцій. В них немає підходу, що вони зазначають конкретних якихось, конкретні прізвища або конкретних діячів. Ні. Це такий технократичний підхід. Він є правильним, в той же час органи, вони можуть побачити себе в звіті і свою згадку в звіті, і навіть певні там тимчасові слідчі комісії згадуються. Я думаю, що кожному з них треба звернути увагу на ті рекомендації і зауваження, які зазначені Європейською комісією в цьому звіті.
Дуже сподіваюся, що звернуть увагу. Ну і останнє, якщо формулювати коротко, цей звіт Єврокомісії, як би ви його оцінили, описали? Це для нас більше як дзеркало, в яке ми дивимося і бачимо, як змінюється, чи це дороговказ, як куди йти?
Це для нас такий замір, якби, знаєте, я б назвала, напевно, це такою, знаєте, карткою хворого <laughs> в лікарні, та, амбулаторна картка.
Амбулаторна картка.
Ми бачимо, або якийсь аналіз, да? Ми бачимо, де у нас є прогалина і де ми маємо прийти до норми, умовно, європейської норми. Дороговкази для нас, звичайно, теж тут зазначені, є певні дорожні карти, теж стратегічні документи, які вже містять. Розробляється також національна програма адаптації. Тобто карту все-таки про, про, прописуємо ми для себе самі, особливо там в тих реформах, які, в яких є більше дискреції для, для нашого визначення. Але от ми маємо на це дивитися як на таку амбулаторну картку або результати аналізів.
Історія хвороби.
Та, історія хвороби, ми її відкриваємо і дивимося, в нас тут, тут, тут проблеми. Вони критичні, починаємо з цих. Можна порівняти з попередніми також нашими аналізами, попередніми звітами. І тоді, мені видається, це буде найбільш ефективно. Дороговказ для нас один, це, це вступ, і це ті часові рамки, які на нас теж тиснуть. І ми або скоренько використовуємо це вікно можливостей, або для нас, я думаю, тоді будуть гірші сценарії попереду. Тому так.
Ну, думаю, що все ж таки гірших сценаріїв попереду не буде, тому що в уряді, в парламенті дослухаються до е, цих рекомендацій Європейської комісії і будуть е, виконувати ці, ці рекомендації. Дуже вам дякую, пані Вікторія, за те, що ви долучилися сьогодні до розмови. Дякую за такий детальний аналіз цього звіту. Як бачимо, це все ж таки це ті рекомендації, які ми повинні зробити для того, щоб відповідати всім тим високим вимогам і нормам, які нам представляють в Євросоюзі, для того, щоб ми могли називатися повноправним членом Європейського Союзу. Тепер треба тільки їх виконувати. Я вам дуже дякую за участь у програмі. Вікторія Мельник, координаторка напрямку «Європейська інтеграція» Центру політико-правових реформ, була гостею першої частини сьогоднішньої